І от 180 тисяч птахів і диких тварин може загинути через підрив Каховської ГЕС. Міністр захисту довкілля Руслан Стрілець говорить, що велика вода, по суті, просто змиває усе наше біорізноманіття. Під загрозою зникнення 9 об'єктів Смарагдової мережі, 5 рамсарських угідь площею понад 76 гектарів. Затоплення земель призведе до деградації ґрунтового покриву, ерозії і змиє увесь родючий шар ґрунту у воду, що своєю чергою не лише знищить наші родючі ґрунти, а й спричинить забруднення річки Дніпро.
Там були такі види тварин і рослин, які зустрічалися взагалі в одному єдиному місці на планеті Земля. І фактично вони сьогодні будуть знищені. Якщо казати про кількість взагалі таких представників, то флора парку нараховує більше тисячі видів, і більше тисячі видів рослин, і всі вони, ну, більшість з них там занесені до Червоної книги України. Всі вони точно зазнали шкоду. Серед тварин, які можуть там загинути, це і кабан, і лань, і олень, тобто начебто звичні тварини, але ще є й багато таких тварин, які дійсно потребують охорони сьогодні.